Друзі, шокуючі новини. Черговий сценарій Третьої світової війни підвезли цього разу в британському The Telegraph, так само, як і в німецькому The Bild. Вони очікують, що Путін нападе на Європу. Заміна Залужного відбудеться цими днями, на цьому тижні, проте все буде абсолютно спокійно. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний внутрішньо прийняв, що точно вже йде зі своєю командою. Так само буде замінена і команда Залужного, перш за все, та генерал Шаптала. Американський журналіст Такер Карлсон опублікує інтерв'ю з Путіним 8 лютого The Wall Street Journal. Путін дав скандальне інтерв'ю Такеру Карлсону. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков все це підтвердив. Президент Зеленський вважає ситуацію патовою на фронті через брак боєприпасів. І вийшла дуже негативна стаття The New York Times про ключові проблеми на фронті. І все це пов'язано з нестачею зброї, боєприпасів і з позицією Сполучених Штатів Америки, а точніше з внутрішньополітичною кризою. Друзі, я Дар'я Щаслива, ми зараз розпочинаємо мій блог. Вподобайка, коментар, будь ласка, напишіть, що ви про це думаєте, про цю ситуацію. І ми розпочинаємо. Якщо ви традиційно дивитеся мене з телеканал Прямий, натисніть на назву і все почнеться. Друзі, ну насправді британська The Telegraph – це не перше видання, яке анонсує та як фактично Путін готовий напасти на НАТО, на Північно-Атлантичний альянс. Черговий сценарій Третьої світової, от, будь ласка, підвезли цими днями, цього разу це The Telegraph. Отже, 5 кроків, друзі, почнемо з першого. Нова мобілізація у 200 тисяч солдатів у Росії і новий наступ в Україні навесні 24-го року. По суті, всі американські іноземні видання говорять про те, що Збройні сили України будуть знаходитися у глухій обороні цього року. Цей рік буде рік оборони, ну а Росія буде наступати особливо перед так званими президентськими виборами на Росії. І фактично Путін мобілізує ще 200 тисяч солдат і проведе наступ в Україні навесні 24-го року. Далі, Росія провокує протести російськомовних, і це вже пункт номер 2, я вам її замінюю. Тут говоримо про країни Балтії. Ось другий пункт нападу на країни Північно-Атлантичного альянсу. Росія провокує протести російськомовних у країнах Балтії та проводить кібератаки проти цих країн улітку. Протести використовуються як привід для навчань у Білорусі. Лукашенко вже все розуміє, це з ним все це вже погоджено, та розміщення військ у Калінінграді восени. Тут ключова історія про кібератаки. Давайте згадаємо насправді напад Хамасу на Ізраїль. Все це відбувалося саме після масштабної хакерської атаки. І фактично, коли ми говоримо про ймовірний напад Росії на країни Балтії, то це може бути сценарій нападу Хамасу на Ізраїль, коли масовані хакерські атаки абсолютно заблокували можливості Ізраїлю. Пам'ятаєте, як був перетином кордон, і фактично була наземна операція в Ізраїль, раптова, миттєва, передувало цим велика хакерська робота, і, як сказали, ані Іран, ані Хамас були не здатні на подібну масову хакерську атаку. Ми розуміємо, наскільки Росія здатна на хакерські атаки. Те, що вона зробила з Київстаром, спостерігала вся країна, тож тут складно вважати, що Росія на це не здатна. Отже, протести російськомовних у країнах Балтії – це сценарій фактично того, що Путін захищає російськомовних по всьому світу, російськомовні в Грузії, російськомовні в Україні. Путін захищає, як він вважає, своїх. І таким чином, можливо, Путін хоче завоювати весь світ, тому що він знайде російськомовних і в Парижі, і в Німеччині, і в Польщі, і в країнах Балтії скрізь. Отже, навчання в Білорусі, розміщення військ у Калінінграді восени. Далі починається третій пункт, це Сувалкський коридор. Взимку починаються сутички в районі Сувалкського коридору. На цьому етапі у Росії та Заходу постане вибір – домовлятися чи вести війну. Друзі, ми розуміємо, що якщо фактично Росія окупує Сувалкський коридор, то країни Балтії будуть абсолютно відрізаними від Європи, від цивілізації. Вони будуть повністю, як то кажуть, у страшній пастці Білорусі та Росії, враховуючи мобілізаційний потенціал території цієї країни і ядерну зброю. Ми розуміємо, в якій пастці зупиняються країни Балтії, і починається шантаж. Домовлятися або вести війну. І тут питання, на що піде Європа, і ми розуміємо, наскільки Європа повільно передає нам зброю, Сполучені Штати Америки розмірковують над поставками, мінімізують ці дози. Ми розуміємо, як все це відбуватиметься повільно. Тут ключова історія полягає в наступному, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну доктрина Північно-Атлантичного альянсу дозволяла країнам НАТО бути частково окупованими, поки інші партнери проводять консультації. Тобто часткова окупація країни-члени НАТО дозволялася доктриною, десь, можливо, там якийсь певний період часу, і після цього там кілька тижнів і починається далі вже деокупація. Тепер, після повномасштабного вторгнення, доктрина НАТО змінилася, і окупація тимчасово країною ворогом країни-члени НАТО не допускається. Але все це слова, як на ділі, тут під великим питанням. Ну і останній етап, про який пише The Telegraph, та це фактично Трамп до січня 25-го року обіймає посаду президента Сполучених Штатів Америки. Багато в чому повторення попередньої версії від Бундесверу, яку опублікував Більд.
Тут цікаві соціологічні опитування, які проводять європейські країни, а скільки людей, особливо там в Німеччині, будуть готові воювати за свою країну проти Російської Федерації. Це ключове запитання, тому що цифри невтішні. Європейці аналізують, чи готові взагалі, чи здатне їхнє населення опиратися Росії. Ми пам'ятаємо, що і міністр оборони пан Пісторіус, який дуже сильно підтримує Україну, який набагато міцніше від Олафа Шольца, є проукраїнським політиком. Він говорить, що фактично має бути абсолютно нова військово-воєнна стратегія Німеччини проти Росії, що Німеччина має розуміти, що війна з Росією може статися, і Німеччина має бути готовою. Так от, фактично розглядалися різні сценарії співробітниками Північно-Атлантичного альянсу, колишніми генералами, бойовими НАТО, де вони розказували про те, що Європа програє свою першу битву перед Путіним, незважаючи на те, що у обох країн, тобто у НАТО є ядерна зброя, як у фактично оборонного альянсу, так і у Росії ядерна зброя, але все одно перша битва буде програна. І це дуже невтішні наслідки. І той відсоток європейців, які сьогодні готові воювати проти росіян, захищаючи свою землю, це дійсно показники, яких викликає дуже багато запитань. Друзі, негативна є так само новина про те, що заміна Залужного відбудеться цими днями. Про це повідомляє «Українська правда» з посилання на свої джерела у владних колах. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій YouTube канал, написати в коментарях, що ви думаєте про ймовірні сценарії нападу Путіна на Європу, чи насправді Європа дасть відсіч, чи вона відповість на все це. Цікава ваша думка, ну ми переходимо до іншої теми. Отже, головком уже внутрішньо прийняв це рішення, генерал Залужний точно іде, повідомляє «Українська правда». Це дійсно новина, яка потребує і вашої оцінки, і вашого коментаря. Генерал Залужний готовий до відставки. Зеленський повідомив генералу Залужному, що вирішив переформатувати військову команду, в тому числі замінити головкома Збройних сил України. Також він дав зрозуміти, що найближча команда Залужного, от генерал Шаптала, має піти разом із ним. Насамперед йшлося про начальника Генштабу Сергія Шапталу. Далі Залужному робили пропозицію стати послом в одній з країн НАТО. Але пропозиція нереальна, адже посол має бути лише цивільним. От ми сьогодні з Ігорем Лапіним про це говорили. Давайте почуємо коментар представника, я називаю це провладного представника, який коментує відставку Залужного. І це фактично людина, яка комунікує з Офісом президента, має чітку інформацію, комунікує з головним управлінням розвідки, як то кажуть, вона комунікувала з самопроголошеним диктатором Лукашенка за посередництвом, за лобізмом ГУР Міноборони. Давайте послухаємо, що вони вже кажуть про відставку генерала Залужного. Друзі, це ексклюзив.
Что, по моей информации, Залужный согласился на должность посла в Великобритании. Скорее всего, он туда и поедет. А мы знаем, что люди, которые отправлялись послами, это политическая пенсия. То есть назад уже никто никогда не возвращался.
Про те, як говорить Євген Шевченко про генерала Залужного, це напишіть в коментарях вашу думку про тон, про формальність. Тут цікавий фактаж. Та? Насправді людина не може, якщо вона не цивільна, якщо вона військова, бути послом. І принаймні ця пропозиція є нереальною, і тому дуже дивно, що офіс президента пропонував генералу Залужному, тобто не лише позбутися посади головнокомандувача Збройних сил України, а ще й стати, тобто, цивільним. Ну, це просто генерал Залужний є військовою людиною. Чи він головнокомандувач, чи ні, він військовий, а посол має бути лише цивільним. Друзі, напишіть в коментарях всі нюанси юридичні, чи можливо ця взагалі була пропозиція, як ви ставитеся до неї. Це публічно люди, які наближені до банку, представники «Слуги народу». Ми розуміємо, в контексті, якому пан Шевченко комунікує. Народний депутат України фактично от говорить про подібні тези, які на сьогоднішній момент є, м'яко кажучи, нереальними. Тут дуже важливий момент, чому це питання затягується, і про це пишуть всі медіа, що впродовж цілого тижня, друзі, після зустрічі Залужного та Зеленського, фактично міністр оборони Умєров умовляли головнокомандувача Збройних сил України пошукати місце в команді. Така складна формулювання та пошукати місце в команді. І лобіював це міністр оборони Умєров. Така цікава конфігурація. Тобто зараз, як то всі написали, що заміна Залужного відбудеться днями, спокійно, тихо, але питання в тому, на яку посаду буде претендувати головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний. Про заміну генералітету писали всі, і навіть тут цікавий момент, що Вікторія Нуланд з паном Салліваном проводилися консультації із Вашингтоном з приводу звільнення генерала Залужного. І тут ключовий момент полягав в тому, що Джейк Салліван, Вікторія Нуланд, Сполучені Штати Америки, як, скажімо так, адміністрація Байдена, вони наголосили на тому, що це позиція виключно президента Зеленського, це його рішення, це внутрішня ситуація, тому вони не висловили жодних там занепокоєнь, як ми розуміємо, тому що, знову ж таки, ця відставка мала бути погоджена із послами країн-партнерів, із Білим домом, Салліван, із Вікторією Нуланд, і все це було погоджено, про що говорять нам джерела. І під час візиту Вікторії Нуланд до України вона так само була повідомлена про відставку генерала Залужного. Друзі, ще от на завершення цього блогу The New York Times зробила велику статтю «Ключові проблеми на фронті», і тут варто про це обговорити. Збройні сили України почали відчувати дефіцит особового складу, про що говорив генерал Залужний, чому у нього був конфлікт з президентом Зеленським. Їм доводиться перекидати на передову тилові підрозділи.
Головне з цієї статті The New York Times: на сході у Збройних сил України зараз недостатньо техніки, друзі, недостатньо людей, щоб перейти в наступ. Тому головна мета на даний момент – утримати ту позицію, яку ми маємо. Це перша важлива теза. Українцям критично не вистачає боєприпасів. От я сьогодні почула кілька тисяч на добу від Ігоря Лапіна. Це все, що ми маємо станом на зараз. І вони не можуть дозволити собі стріляти лише по одним-двом наступаючим солдатам, тому росіяни адаптувалися та переміщуються невеликими групами на свої передові позиції. Тому що ми не маємо права витрачати всі боєприпаси на один-два солдат, тому росіянці, вони переміщуються невеличкими групами, і ми таким чином втрачаємо, тому що боєприпасів у нас недостатньо, і ми їх економимо. Це ключова проблема, про яку сьогодні Ігор Лапін казав на моєму YouTube-каналі Даша Щаслива. На Авдіївському напрямку росіяни пробираються тунелями по вулицям міста і наводять на українські позиції безпілотники, які начинені вибухівкою. Це теж факт. Росіяни також домінують у небі, друзі, і після невеликої паузи, після збиття кількох російських винищувачів, повітряні бомбардування відновилися. У нас немає F-16. На жаль, зараз. У нас немає далекобійних ракет 500 кілометрів плюс. Ми чекаємо, ми чекаємо, але поки що росіянці домінують у небі. Мета Росії зараз – отримати перевагу у війні в той момент, коли американська військова підтримка України припинилася. І це насправді трагедія, тому що внутрішньополітична криза республіканців з демократами, ймовірний прихід Трампа ставить під велике питання взагалі, чи отримаємо ми транш у 61 мільярд доларів воєнної та фінансової допомоги. Ми бачимо, як Палата представників блокує законопроект про надання допомоги Україні, як внутрішньополітична боротьба, вона стає просто великою завадою нам для отримання зброї і фінансів. Хоча українці в обороні, вони продовжують завдавати тяжких втрат російським силам. Відколи Росія почала відновлення наступальних операцій у жовтні, вона втратила 365 основних бойових танків і близько 700 бронемашин, але досягла лише незначних територіальних завоювань. Як сказав диктатор Путін, 15 будинків, якщо там я не помиляюся, ось це ключові досягнення російської армії від Київ за 3 дні до 15 будинків. Всього за 2 місяці операції захоплення Авдіївки було вбито та поранено понад 13 тисяч російських солдат. Друзі, я хочу зараз вам на відео продемонструвати велику різницю між Маргаритою Симоньян «Київ за 3 дня» і великим досягненням російської армії, визволителів, як то кажуть, рашистів. Це визволителів, ви розумієте, це тролінг, злий тролінг з приводу завоювання десятка будинків. Дивимося, друзі.
Горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
Ну, це Маргарита Сімоньян розказує, як вона забере Київ, знищить всю країну. От 2 дні тут, ну просто я один, два і все. Це до початку повномасштабного вторгнення, ну і Путін, як то кажуть, нещодавно. Дивимося, друзі.
Одно из важнейших направлений, где идут сейчас боевые действия, это Авдеевка. Вот эта группа ветераны впереди наших войск обогнала их, впереди этих кадровых войск, прорвала оборону противника и вышла на окраины Авдеевки, захватила 19 домов и удерживает их успешно. Мужика и вышла на окраины Авдеевки, захватила 19 домов и удерживает их успешно. Мужики там воюют как следует, как следует воюют.
Мужики там воюють как следует, перепрошую, 19 домов, а не 15, они отвоювали, як то кажуть, а за статистикою, всього за 2 місяці операцій із захопленням Авдіївки, друзі, було вбито та поранено понад 13 тисяч російських солдат. Заради чого, друзі? А заради цього.
Оборону противника и вышла на окраины Авдеевки, захватила 19 домов и удерживает их успешно.
Друзі, це оплески ось ці.
Мужики там воюют как следует, как следует воюют.
Как следует, мужики воюют, а ці оплески за 13 тисячами російських загиблих солдатів, які загинули, ну, фактично, якщо алегорично, за ці 19 домів, за цю зруйновану Авдіївку, за зруйновану Мар'їнку. І це все, що треба знати про Росармію і про величие диктатора Путіна. Це от все така квінтесенція. От напишіть в коментарях насправді про цілі так званої СВО, про Київ за 3 дня і про те, що зараз вони рукоплещуть тим, що скільки вже загинуло росіян за ось ці сенси, про які сказав Володимир Путін. Друзі, Володимир Путін ще багато що сказав Такеру Карлсону, американському журналісту, якщо можна його назвати журналіст, я би його назвала пропагандистом, пропагандист Такер Карлсон, який анонсував двогодинне інтерв'ю з Володимиром Путіним. Цей анонс, друзі, подивилися 50 мільйонів переглядів тільки за ніч. Зараз вже більше. За ніч відео анонсу в Твіттері це відео набрало 50 мільйонів переглядів. The Insider сказав Бінго для ексклюзивної бесіди. Давайте подивимося цей анонс, який подивився, ну, зараз я думаю, що вже більше 50 мільйонів, про інтерв'ю з диктатором та вбивцею і воєнним злочинцем Путіним.
Moscow tonight, we're here to interview the president of Russia, Vladimir Putin. There are risks to conducting an interview like this, obviously, so we thought about it carefully over many months. Here's why we're doing it. First, because it's our job. We're in journalism. Our duty is to inform people. 2 years into a war that's reshaping the entire world, most Americans are not informed. They have no real idea what's happening in this region, here in Russia or 600 miles away in Ukraine. But they should know. They're paying for much of it. Their media outlets are corrupt. They lie to their readers and viewers. And they do that mostly by omission. Most Americans have no idea why Putin invaded Ukraine or what his goals are now. They've never heard his voice. That's wrong.
Друзі, так працює російсько-американська, я би сказала, американо-російська пропаганда. Такер Карлсон пропагандист, який працює і на Путіна, і на Трампа. Ми все це розуміємо, обов'язково ми обговоримо ключове це інтерв'ю, яке Пєсков вже офіційно сказав, що Путін надав Такеру Карлсону. Ми обов'язково його обговоримо в наступних блогах. Друзі, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій YouTube канал. Я далі щаслива. Ми дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Переможемо, друзі! Переможемо!